Hola a todos, soy Veronica і приємно познайомитись. І в сьогоднішньому уроці ми будемо вивчати самі базові слова, фрази, питання, які можуть бути на початку вивчення іспанської мови. Тобто, якщо ви тільки розпочинаєте вивчати іспанську мову, це відео для вас. Тому давайте розбирати. Як ми можемо привітатися іспанською мовою? Привіт звучатиме як «Hola». Hola. Це в нас буде привіт. Мені здається, досить гарно звучить. Але що варто помітити, ачі в іспанській мові не читається. В іспанській мові це є німа літера. Коли ви її бачите, пропускайте її, не читайте і не вимовляйте. Вона зазвичай не читається. Є винятки, але загалом вона ніколи не читається і не вимовляється. Далі, доброго ранку звучатиме як Buenos días. Buenos días. Це в нас буде доброго ранку. Доброго ранку. Далі, доброго вечора у нас звучатиме як Buenas tardes. Buenas tardes. Тобто доброго вечора. Доброго вечора. Далі, доброї ночі або добраніч звучатиме як Buenas noches. Buenas noches. Добраніч або доброї ночі. Добраніч, доброї ночі. Ось такі в нас форми привітання є в іспанській мові. Hola, buenos días, buenas tardes і buenas noches. Отже, але що варто помітити, ось buenos días у нас пишеться через О, і у вас може виникнути питання, а чому buenos días у нас пишеться через О, а buenas tardes і buenas noches у нас пишеться через А. Це залежить від роду. Дивіться, días, тобто в нас іде від día, тобто день у нас буде el día. El día. Тобто це в нас буде чоловічий рід, el, тобто день у нас буде чоловічий рід. El día. Тому ми пишемо через О. Buenas tardes, тобто в нас буде la tarde. Tarde, тобто вечір у нас буде жіночого роду через la, тому у нас буде buenas tardes. І за таким же принципом la noche. La noche. Так, одну секунду. La noche. Noche, тобто ніч, у нас буде жіночий рід, тому ми також пишемо la noche, і у нас буде buenas noches. Ось всі форми привітання, як ми можемо привітатися в іспанській мові. Далі перейдемо до прощання. Як ми можемо попрощатися іспанською мовою? Пока звучатиме як adiós. Adiós.
Ось, не потрібно забувати, що у нас є акцент над О, тобто це означає, що нам потрібно робити акцент на О. Adiós, тобто у нас є наголос, акцент. Це в нас буде пока. Пока. Далі, щоб більш формально попрощатися з людиною, тобто до побачення, це звучатиме як hasta luego. Hasta luego. Hasta luego. Тобто дослівно це перекладається як до потім, тому що luego – це потім. Тобто до побачення. Тобто luego – це потім, а hasta – це до. Тобто до потім, але це означає, тобто має значення до побачення. Hasta luego – до побачення. Далі є ще деякі варіанти, як ми можемо попрощатися. Наприклад, до завтра ми можемо сказати людині, наприклад, коли після робочого дня і так далі, коли ми прощаємося з людиною, ми можемо сказати, тобто до завтра. І це звучатиме іспанською мовою як hasta mañana. Hasta mañana. Це буде в нас до завтра. До завтра. Тобто hasta, і ось ви могли помітити, це означає як до. Воно має значення до. І також ми можемо попрощатися і сказати як nos vemos, тобто побачимось. Nos vemos. Це означатиме як побачимось. Побачимось. Тобто побачимося потім, побачимось пізніше і так далі. Тобто nos vemos. Ось усі варіанти, як ми можемо попрощатися з людиною. Adiós, пока, hasta luego, більш формально до побачення, hasta mañana, до завтра і nos vemos, побачимось. Отже, давайте подивимося, як ми можемо познайомитися з людиною, тобто базові питання і відповіді, які допоможуть вам познайомитися з людиною іспанською мовою. Отже, як тебе звати? Звучить іспанською мовою як ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Тобто, як тебе звати, коли ви хочете познайомитись, знати ім'я людини. Як тебе звати? Як тебе звати? ¿Cómo te llamas? Угу. Далі, якщо ви хочете відповісти, як вас звати, це звучатиме як me llamo. Me llamo. Тобто мене звати. Це перекладається як мене звати. І ви кажете своє ім'я. Так, мене звати. Мене звати. У нас в іспанській мові взагалі є три варіанти, як можна відповісти, коли тебе запитують «Cómo te llamas», і це звучатиме ось перший варіант me llamo, тобто мене звати, далі soy.
Soy, тобто soy, і ви кажете ваше ім'я, скажімо так, і далі ми можемо сказати mi nombre es. Mi nombre es. І так далі кажете своє ім'я. Mi nombre es, me llamo, тобто мене звати, і soy. Ось три варіанти, як ви можете сказати, тобто відповісти на питання, як вас звати. Але загалом іспанці <laughs> зазвичай кажуть soy. Це найпростіший і найкоротший варіант, тому це саме більш такі іспанські варіанти. Вони завжди кажуть soy, тобто я є і ваше ім'я. Добре, далі. Це було як познайомитися, як тебе звати, як твоє ім'я. Далі, якщо ви хочете запитати, познайомитися з людиною і запитати, звідки вона, це звучатиме як de dónde eres. De dónde eres, тобто звідки ти? Звідки ти? Тобто, коли ви хочете також з людиною привітатися, запитати, звідки людина, звідки ти. Якщо ви хочете відповісти, тобто, як ми можемо відповісти на це питання, це звучить як soy, soy de, і кажете країну. Наприклад, я з України, це звучатиме як soy de Ucrania. Soy de Ucrania, тобто я з України. Я з України. Soy de Ucrania. De dónde eres? Звідки ти? І відповідь soy de Ucrania, тобто я з України. Добре. Далі, якщо, наприклад, ви хочете запитати, де людина живе, це звучатиме як ¿Dónde vives? Dónde? Dónde vives? Тобто, де ти живеш? Dónde vives? Dónde vives, тобто, де ти живеш? Де ти живеш? І відповідь звучатиме як vivo. Просто vivo, тобто живу. Vivo. І кажете місто, з якого там ви міста. Тобто vivo і кажете назву міста. Далі, це коли ми хочемо запитати людину, з якого вона міста, де вона проживає і так далі. Отже, ¿Cómo te llamas? Як тебе звати? Відповідь звучить як me llamo, soy або mi nombre es і ваше ім'я. Далі, наприклад, de dónde eres? Звідки ти? Тобто, коли ви хочете запитати, звідки людина, відповідь буде soy de Ucrania, наприклад, я з України або будь-яку іншу країну. Але <laughs> я думаю, soy de Ucrania, тому що ми з України. Отже, і de dónde, і, тобто, dónde vives, тобто де ти живеш. Можна сказати місце, де ви живете, наприклад, на даний момент, або загалом звідки ви родом, з якого міста, наприклад, Україна. Кажете vivo і кажете місто, яке ви хочете сказати. Далі, наприклад, якщо ми хочемо запитати, скільки років людині, це звучить як ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes?
Тобто, скільки тобі років? Скільки тобі років? ¿Cuántos años tienes? Отже, cuántos – це скільки, años – це тобто роки, і tienes у нас від форми tener – це в нас мати, перекладається, щоб розуміти. Тобто, скільки тобі років перекладається дане питання. ¿Cuántos años tienes? І ми можемо відповісти tengo. Tengo, наприклад, ми можемо сказати 20 років, наприклад. Tengo 20 años. Мені 20 років і так далі. Тобто, скільки вам років, ви відповідаєте іспанською мовою. Отже, і ви також можете запитати, тобто, ¿cuántos años tienes? І скільки років тобі. Ось такі форми, як ми можемо познайомитися з людиною. Також варто додати, коли ми, наприклад, ¿cómo te llamas?, коли ми запитали, як тебе звати, ми відповіли me llamo і так далі, тобто всі три варіанти, які я написала. І ми хочемо запитати, і cómo te llamas, тобто і як тебе звати, тобто також можемо задати зустрічне питання. І cómo te llamas? Te llamas, тобто і як тебе звати? Тебе звати. І продовжуєте, тобто і cómo te llamas, тобто і як тебе звати. Отже, і так само також ми можемо запитати de dónde eres? Ми відповіли, наприклад, soy de Ucrania, і також можемо запитати, і звідки ти, і це звучить іспанською як і de dónde eres tú? І de dónde eres tú? De eres tú? Тобто, і звідки ти? Також ми можемо запитати, тобто, і звідки ти? І звідки ти? І також donde vives, де ти живеш? І ви відповіли vivo і, наприклад, місто, де ви живете. І також ми можемо запитати і donde vives tú? І де ти живеш ти? І donde vives tú? Тобто, де живеш ти? І де живеш ти? Ти. Ось, перепрошую, живеш ти. І де живеш ти? Ми хочемо запитати. Ось такі зустрічні питання. Також, коли ми хочемо, наприклад, сказати, що приємно познайомитися з людиною, коли ви познайомилися, це звучить як encantado або encantada de conocerte. Encantado або encantada. Тобто це також від роду залежить, якщо ви дівчинка, ви кажете, тобто жіночого роду це звучить як encantada, чоловічого це звучить як encantado.
Да, de conocerte, тобто приємно познайомитись. Але якщо ви просто, просто скажете або encantado або encantada, залежить від вашого роду, можна просто так сказати. Тобто не обов'язково казати de conocerte. Я просто пояснюю, що ми можемо і так сказати, але зазвичай іспанці просто кажуть encantado, encantada і все. Тобто і це ви дасте зрозуміти, що вам приємно познайомитися із людиною. Також, коли ми хочемо, наприклад, запитати в людину, як в неї справи, це звучатиме іспанською мовою як «qué tal?». ¿Qué tal? Це звучатиме як «як справи?». Як справи? Це <laughs> улюблене питання іспанців, вони завжди задаються питання «qué tal?», тобто як справи. Також у нас є більш формальна, тобто така форма питання як справи, це звучить як «cómo estás?». ¿Cómo estás? Тобто також як справи або як ти. Як ти ми можемо також запитати. Тобто або «qué tal», або «cómo estás?» Як ти, як справи. Але зазвичай, як я вже казала, іспанці завжди кажуть «qué tal». Їхнє улюблене питання завжди «qué tal», тобто як справи, як ти. І давайте перейдемо далі, просто базові фрази продовжимо, які можуть вам допомогти висловити свою думку і зв'язати речення, скажімо так, самі базові, які можуть бути. Почнемо, наприклад, ми ще не розібрали, як буде, якщо ви, наприклад, не знали, так, як буде так, ні, дякую іспанською мовою, будь ласка, нема за що і так далі. Отже, давайте почнемо. Так, іспанською мовою звучатиме як sí, тобто так. Так, ні звучатиме іспанською мовою no. Ні. Далі, дякую звучатиме іспанською мовою як gracias. Gracias. Дякую. Дякую. Далі, будь ласка, звучатиме іспанською мовою як por favor. Por favor. Це буде будь ласка. Por favor. І, наприклад, якщо ви хочете сказати немає за що, наприклад, коли людина вам каже gracias, тобто дякую, це звучатиме як de nada. De nada, тобто немає за що. Немає за що. За що? Немає за що, тобто de nada, немає за що. Отже, sí – це так, no – це ні, gracias – це дякую, por favor – це будь ласка, і de nada – немає за що. Далі, якщо ви хочете вибачитися перед людиною, це звучатиме як perdón. Perdón, тобто вибач.
Вибач. Далі, якщо в нас є взагалі три форми вибачення, <laughs> скажімо так, але тобто вони мають різне значення. Наприклад, perdón – це вибач, коли ви перепрошуєте за людиною, за якусь ситуацію і так далі. Далі ми можемо сказати lo siento. Lo siento. Lo siento – це коли також перекладається, більше перекладається, як коли ви співчуваєте людині, тобто це як співчування. Співчування. Тобто, коли в людини якась ситуація трапилася, прикра ситуація і так далі, ви можете сказати lo siento, lo siento por ti, тобто мені шкода, співчуваю. І далі ви можете сказати disculpe. Disculpe. Тобто disculpe – це також перекладається як перепрошую, тобто вибач, перепрошую, це більше як перепрошую. Тобто ця форма вживається, коли ви хочете привернути увагу на себе, коли, наприклад, уявимо ситуацію, коли ви йдете наприклад, в місті, де дуже багато людей, і ви спішите, у вас немає часу, але ви не можете пройти. Ви такі, ой, disculpe, тобто мені треба пройти швидше. Тобто, коли ця форма вживається, коли ви хочете привернути увагу на себе, тобто disculpe, мені треба пройти і так далі. Ця форма вживається, коли ви хочете привернути увагу на себе, disculpe, тобто perdón, коли ви вибачаєтеся з акцентом, коли ви вибачаєтеся перед кимось, lo siento, коли ви співчуваєте комусь, і disculpe, коли ви хочете привернути увагу на себе. Отже, перейдемо до наступних таких фраз і слів, які можуть вам знадобитися на початку вивчення іспанської мови і можуть вам допомогти щось питати і висловити свою думку. Загалом, наприклад, коли ви хочете запитати, де знаходиться туалет, це звучить як ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está el baño? Тобто, де знаходиться туалет? Туалет. Де знаходиться туалет? ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está el baño? Де знаходиться туалет? Далі, коли ми хочемо, наприклад, запитати, як я можу дібратися туди, туди і так далі, це звучить як ¿Cómo puedo llegar? ¿Cómo puedo llegar? І кажете, куди вам потрібно. Наприклад, в магазин, на ту вулицю і так далі. Тобто, ¿Cómo puedo llegar? Як я можу доїхати, дібратись? Тобто, як я можу дібратись?
І продовжуєте. Хочу поставити крапочки. Як я можу дібратися? Добре, cómo puedo llegar? Як я можу дібратися? Котра година, це звучатиме іспанською мовою ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? Тобто, яка година? Яка година? ¿Qué hora es? Яка година? Так, хочу поставити знак запитання, але ось не могла знайти. ¿Qué hora es? Яка година? Далі, наприклад, коли ви в магазині ви хочете запитати, скільки щось коштує, це іспанською мовою звучить як ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto cuesta? Тобто, скільки коштує? Коштує. Скільки коштує? Добре, далі, наприклад, якщо ви хочете запитати, чи не могли б ви мені допомогти, іспанською мовою це звучатиме як ¿Puedes ayudarme? Puedes ayudarme? Отже, пишу. Puedes ayudarme. Тобто, можеш мені допомогти? Por favor, наприклад, будь ласка. Допомогти. І продовжуємо, будь ласка, ми можемо puedes ayudarme, por favor. То коли ви, наприклад, в Іспанії уявимо ситуацію, і ви не розумієте, що вам каже іспаномовна людина, тобто ви хочете сказати «не розумію тебе». Це звучатиме як «no entiendo». No entiendo. Тобто no entiendo, не розумію. Зумію. Тобто, коли вам людина щось каже, а ви не розумієте, що вона каже, тобто no entiendo. Або, наприклад, ви можете сказати puedes repetir, тобто можеш повторити. Tir, por favor, наприклад. Тобто можеш повторити, будь ласка. Ось. Puedes repetir, por favor. Ми розділимо, щоб не підкреслювало червоним. Puedes repetir, por favor. Тобто можеш повторити, будь ласка. Так, можеш повторити, будь ласка. Можеш ще сказати також базова фраза, яка нам потрібна. Наприклад, мені подобається або мені не подобається. Іспанською мовою це звучатиме як me gusta і no me gusta. Тобто me gusta Me gusta – це як мені подобається. Подобається. І мені не подобається звучатиме як no me gusta. No me gusta, мені не подобається. Мені не подобається щось там і так далі. Мені не подобається. Me gusta і no me gusta. Ще ми можемо сказати іспанською мовою, як, наприклад, добре і погано, це звучатиме як bien і mal. Bien – це буде добре. Добре. І mal – це буде погано. Mal – погано. Наприклад, якщо людина вас запитала, як у тебе справи, як це буде звучати іспанською, це звучатиме як ¿qué tal або ¿cómo estás? І ви можете відповісти bien, зазвичай іспанці так відповідають, тобто добре, bien. Або, наприклад, ви можете відповісти mal, якщо у вас погано йдуть справи, скажімо так, або плюс-мінус, тобто більш-менш це звучатиме як más o menos. Más o menos. Тобто плюс-мінус, більш-менш. Більш-менш, тобто más o menos, тобто bien, mal, más o menos. Як ми можемо відповісти, наприклад, на питання ¿qué tal, як справи. Загалом на даний момент це все. Звичайно, фраз є дуже багато, як і в іспанській, як і Загалом на даний момент це все. Ми розібрали на даний момент усі фрази, які я підготувала на даний урок. Ці фрази дійсно вам допоможуть на початковому етапі, коли ви починаєте вивчати іспанську мову, щоб познайомитися з людиною, щось сказати, щось запитати. І це елементарно, що вам потрібно запитати на початку, як тебе звати, звідки ти, сказати так, ні, сказати добре, відповісти на питання, як справа. Це те, що потрібно на початку вивчити. Тому я сподіваюся, дані фрази вам допоможуть познайомитися з іспанською і почати її вивчати. Мова дійсно гарна, і я сподіваюся, що це відео вам допомогло трішки розібратися з базовими фразами, які потрібні на початку вивчення іспанської мови. Я прогортаю ще трішки наверх, щоб ви могли побачити, якщо ви дещо не встигли записати. Ось знайомство з людиною і всі фрази, які ми розбирали. Ось. Їх вийшло досить багато, але це дійсно ті фрази, які вам допоможуть. Тому дякую за урок і дякую за перегляд, тобто, і до зустрічі. Adiós!